В мене є пацюк, але в нього є поїлка, тому що пацюк має пити воду.
Відповідно,
І одного разу я прибирав, щось робив, і, до речі, на момент запису подкасту він не вживає рідину, тому що
я забрав її для
показання ситуації, яка зі мною відбулася. Я щось прибираю, роблю, бачу, в нього немає води. І замість того, щоб набрати воду в посудину, я набираю воду в сам ковпачок. Я такий прибираю, так, немає води, набрав ковпачок, закрив і пішов далі робити свої справи. Через декілька хвилин, через хвилинку дивлюся, в нього знову немає води.
буквально
Я такий, блін, що відбулося? І до мене дійшло, що мій мозок був на абсолютному автоматі.
Чувак, в тебе дуже хірово працює автоматична система, якщо ти замість пляшки наливаєш в пробку воду. Щось не так.
Так, я був відсталим шматком лайна десь 2 хвилини. Тобто я взагалі дупла не різав, що я роблю щось не так. І от в мене питання, а от скільки треба часу від цим відсталим шматкам лайна,
Які слухають російську музику.
вони собі теж дупла не ріжуть, що це ненормально. Вони такі, та, яка різниця? Какая разница? Мы себе вот это вот делаем. І от скільки от їм треба, условно, 2 хвилин, щоб до них дійшло, що ви відсталі шматки лайна.
Так, саме найсумніше може бути те, що в них мозок якраз не на автопілоті, а вони прекрасно розуміють це і все одно продовжують слухати. І в цьому полягає, мені здається, більша трагедія. Ну, типу, ну я не знаю навіть, що більш сумніше. Те, що людина не усвідомлює, що вона дурна, і продовжує слухати російську музику, така, ну і що, яка різниця? Чи це її свідомий вибір? Типу, вона така, а, Росія погана, це ненормально, але я далі буду продовжувати слухати, це мій вибір. І я не знаю, що гірше. У двох випадках це дуже хірово і пішли вони нахер, але все одно. Я от до певного часу був в такій бульбашці, що думав, що, ну, в принципі, таких людей вже немає, ну, або їх прям дуже мало, тому що всі вже усвідомили, що це погано, це ненормально і так далі. Але от буквально 24 серпня, пам'ятаєш, ми з тобою піднімалися на Говерлу, День Незалежності України, ми піднімаємося на Говерлу, Марк Куцевалов, там ще багато людей всяких, дуже так патріотично. І от вже ввечері, коли ми мали їхати додому, відповідно, нам потрібна була машина, і це вже було десь доволі пізно, що варто було, ми ловили якусь попутку. І я пам'ятаю, ми сідаємо до водія, і сідаємо, їдемо вже такі, і лунає там в нього на магнітофоні музика «Хочу назад в СССР». Чо? День Незалежності України, чувак, ти «Хочу назад в СССР». Просто граєш, ти такий думаєш, ну...
І головне, ти йому нічого не скажеш, тому що, блін, ну зараз він висадить тебе просто і скаже, ну, іди пішки до Чернівців.
Да.
Це ж не таксі, там, де в таксі ти, в принципі, можеш ти просто можеш, ти повинен в таксі казати, ай, чувак, вимкни це лайно. А це просто мужик, який, по суті ж, має право слухати собі музику, йти законом ніяк це, тому що він це робить в своїй машині. От.
Більш обідно, таке більш все-таки жахливо, коли ти просто дивишся Інстаграм, і це якась твоя знайома людина, яка ти думаєш, ну, в принципі, нормальна людина. Не було таких, як би сказати, цих червоних прапорців. Звичайно, і тут бах, ти дивишся, вона кидає Макса Коржа. І ти думаєш, блядь, трясся твоїй матері, суча ти дитина, ну якого, ну, все ж було так нормально, все, я думав, ти нормальна. Ні. Одразу відписка і наносиш фізичні удари по лиці. Ні, дивись, з такими людьми точно треба спілкуватися, одразу нахер. Одразу. Тобто ти можеш не казати їй, не писати там, ну ти кончена дура і шматок лайна, який не усвідомлює взагалі, або навіть усвідомлює і продовжує робити таку херню. Ти можеш не казати це, але просто такий, ну, дякую, я не хочу з тобою спілкуватись. Наприклад, я просто відписався, і мені ця знайома пише: ха-ха-ха, який крінж, відписався через пісню. Я такий, тобто зараз твоя країна воює з Росією, Росія, яка зараз вбиває твоїх земляків, гинуть солдати наші, там мирні гинуть, просто згадати Маріуполь, Дніпро, згадати, де тисячі смертей і десятки тисяч смертей навіть. І ти така, ну і що, я просто слухаю їхню музику, і що? Оце, блядь, крінж дура. От оце крінж, що ти береш і продовжуєш слухати контент країни-агресора, країни, яка вбиває твоїх земляків. Оце дура, бля. Ні, ну мене починає так бомбити, тому що, ну як не можна? От одне і друге. Просто, блядь, дура склади. Склади, що це ненормально. Уявимо, що зараз Друга світова, і наші прадіди слухають німецьку музику. Всякого там гештапо музику. О, прикольно, вони нас вбивають. Але музика у них класна. Будемо, блядь, слухати. Ну, блін, і це, ну, блін, це дуже сумно. Тому що хочу додати, що в цих опариші люди, які і надалі споживають російське лайно. Тобто вони такі глисти, які далі в цім копаються. Хочу додати, що в них... Тобто і до повномасштабного вторгнення
такі виконавці, як
Інстасамка, Моргенштерн, блін, Скриптоніт, хто там ще в них. Коротше, неважливо. І до повномасштабного вторгнення такі, ну це лайно. Типу, люди, ви серйозно, це прямо лайно. Але всі такі, ні, нормально, у всіх смаки різні. Оце, типу, всі смаки різні, ти що, це класна музика. Я такий думаю, ну ні, це, блін, говно. І от ми боремось саме не просто, навіть не просто з російською музикою, блін, а саме з такою лайняною музикою. Ні, ну знаєш, типу, ти можеш ще слухати в себе там вдома, ти прийшов, наушники одів, тихенько під одіяло заліз і такий слухаєш тихенько свого Меладзе. Ну ти довбойобина береш і викладаєш цього Макса Коржа в сторіс. Ну ти такий, а що таке? Ну ти що, настільки ти довбойоб, чи що? Ну, типу, взагалі розуміння, ну прям нуль.
Мені ще подобається оця відповідь їхня, що ну ти розділяєш Україну розділяєш, ми всі разом маємо бути всі єдині. Так ви самі розділяєтесь на долбойобів, імбіцилів і на нормальних людей. От що мені подобається ще в російській музиці, да, в російській музиці є плюси, от що мені подобається, це плюс, це одразу видно, що людина лайно. Таке от вонюче лайно. Ти такий, а ти слухаєш російську музику? Да, а, ну зрозуміло, до побачення. Тобто вже не потрібно витрачати час на оці знайомства. Як має бути контрольне питання, чи ти слухаєш російську музику? Людина каже, да, ну а яка різниця? Такий, а, все, зрозуміло.
And you open the door and you step inside. We're inside our hearts.
А ти й далі будеш робити вигляд, що ти не поїхав кришею і не розмовляєш зараз сам з собою?
Так, ну але ми різні. Ти, Міма, я, Мімоза. Можемо ще Дмитра покликати.
Ну, або наше нове альтер-его.
Ні, люди до такого ще не готові.
Хочеш про це поговорити?
Ні, але скажу. Скажу, що хочу придумати собі нове альтер-его. Це буде репер, який співає дуже-дуже погано. Я знаю, що таке насправді багато реперів, які співають дуже погано, але це буде прямо щось всрати. Я щось таке люблю дуже всрати. Не знаю, чи це довго протримається. Можливо, це взагалі, типу, на один разочок. Можливо, це буде на один разочок. А можливо, мені сподобається, таке прикольно. Буду таке пробувати. От, але треба ще придумати, да, всратий псевдонім. Щось, щоб зразу розумілося, що це, блін, таке, що це поганий репер. Коротше, можу включити навіть демку, в мене вже є записана. Тут яка демка? Вже записаний трек. Вже є записаний трек.
Вони малі бридки дурні, ці діти не одні, вони завжди не самі. Бо завжди дітей.
Цей трек був записаний у 2017 році на своєму першому реп-батлі, на якому я, до речі, переміг за допомогою цього треку, там ще був другий раунд. Вот. Це було дуже всрато, це, в принципі, чути. І, ну, я це розказував, здається, в попередньому подкасті, да, тому не будемо про це далі. Угу. А так що, якщо в когось є якийсь всратий псевдонім, пишіть про це в коменти. Але саме всратий, а не крінжовий, тому що це трошки різні речі. Навіть не знаю, крінжовий — це якийсь MC Байрактар, оце типу крінжово, да. А іменно всратий має бути. Такий, щоб людина зразу зрозуміла, що так це, скоріш всього, зразу говно. Взагалі люблю всраті речі. Ну, от, наприклад, навіть цей подкаст. Типу, він ні богу свічка, ні чорту кочерга. Ну, типу, ні про що. Але через пару років, от мені навіть цей подкаст рік назад ми записували, от я такий вмикаю інколи думаю, блін, прикольно. Зараз у мене там інші навіть думки є з приводу деяких питань. І так само цей, от конкретно, наприклад, цей подкаст, я через декілька років ввімкну і такий, вау, а ти таке говорив, ти таке думав, ого, а зараз я зовсім інша людина. І тому цей подкаст це більше, ну, зрозуміло, що це не на широку взагалі аудиторію, це більш щоденник. От можна сказати, що я просто записую зараз свій власний щоденник.
І я можу робити, що хочу. Захочу, інтерв'ю з собою можу зробити. Ну, поки це подкаст з собою. Захочу інтерв'ю з Вазоном. От ти хочеш інтерв'ю з Вазоном? Ні, я не хочу інтерв'ю з Вазоном, але ти тут головний, тому давай на чуть вирішимо це.
Давай. Давай.
Now imagine your pain is a white ball of healing light.
Інтерв'ю з Вазоном. Що ж, привіт, Грегор. Грегор – це мій вазон з 2015 року. Він був ще такий маленький, буквально. І перше моє питання, Грегор. Як ти відносишся до російськомовних вазонів і взагалі, чи буває лагідна українізація?
Чувак, я відношусь нормально до всіх вазонів з проукраїнською позицією. Не вважаю, на якій мові вони зі мною спілкуються. Хоча буду відвертий, коли в нашу компанію заходить якийсь паросток і починає говорити російською, то трішки некомфортно, тямиш. Незвично. Та окей, головне, щоб медійні люди на інфопростір не тягнули цю мову, тямиш.
Я тебе почув. Скільки ти заробляєш?
По-різному, ну взагалі.
Ну, в середньому, приблизно на цей.
Я вазон. Взагалі дуже по-різному.
Я просто помітив, що дійсно, от, кого я не запитаю, типу, неважливо, людина, вазон, я запитую, і цій особі дійсно важко відповісти, от скільки ти заробляєш, і все, людина така одразу, а ти що, ну, починаються мямлити, от, тому що, ну, мені здається, люди, які не можуть відповісти, скільки вони заробляють, це люди, ну, з комплексами, 100% з комплексами, тому що, і, до речі, неважливо, скільки ця людина дійсно заробляє, тобто вона може заробляти дуже мало, і там соромно, або навіть дуже багато, і все одно соромно. От чомусь, типу, є якесь таке... То ти як думаєш, на твою думку, чому це так відбувається? Ну, власне, і в твоїй ситуації теж.
Ну, чувак, це явно через комплекси і страх росту.
Угу.
Найголовніший страх посовкового прошарку. І постійні поради близьких. Головне, що про тебе скажуть люди, що про тебе подумають. Типу, чувак, я хоч не народився в совку, та старші покоління нам це нав'язували, тому, да, на жаль, у мене є така штука теж. Чувак, я вазон.
Тобто, одразу рекомендація. Якщо ти хочеш дізнатися, чи людина закомплексована і мізками десь там в Радянському Союзі, то просто запитай, скільки вона заробляє. І по реакції ти одразу зрозумієш, чи це адекватна людина, чи вона, о, що, ну це не культурно так.
Да, я вазон, і у мене комплексів повний горщик. Якщо істота боїться відповісти на подібні питання, то, ну, щось тут не так дійсно. Чувак, я вазон.
Ну дивись, просто ми живемо в такий малий проміжок часу, ну тобто ми існуємо буквально, от ми існуємо, бах, все, ми старі, ми помираємо. Життя дуже коротке, і це так виглядає трошки жалюгідно, коли тебе може вибити з колії, ну, елементарне питання якоїсь, тим паче, незнайомої людини. Тобто, типу, чому взагалі тебе має хвилювати думка якогось чувака чи якоїсь там дівчини і так далі? Тебе не має це взагалі хвилювати. Типу, та пофіг, скільки заробляєш? Ну, я заробляю там $800 в місяць, я заробляю там $100, я заробляю там $1000 і так далі. Яка різниця?
Ой, а це так некультурно питати, скільки ти заробляєш. Та, блядь, ну просто це ти настільки... Але що ти полюбляєш їсти взагалі? Який твій улюблений сніданок? Оце то саме, скільки ти заробляєш, тому що чому це не так? Хіба ти, ну, є два варіанти. Перший, це, да, це ти накрав, типу, і другий варіант це...
That's right. You're paying.
Поки ти брав інтерв'ю у Грегора, я згадав, що це все-таки подкаст про бджоли, тому декілька фактів про бджіл не завадить. Так, бджола єдина комаха, що виробляє їжу, яку людина може вживати без додаткової обробки. Другий факт. Бджола запилює від 50 до 100 квітів за один виліт по мед. Тобто за один виліт така маленька бджілка запилює аж до 100 квіточок. Третій факт. Медоносна бджола повинна з'їсти приблизно 7 або навіть 9 кг меду, аби зробити 450 грам бджолиного воску. Я слабо уявляю, як бджола має з'їсти 9 кг меду і зробити всього 450 грам бджолиного воску. Просто як бджола може з'їсти 9 кг меду. Я людина, здоровий бик, і не можу з'їсти 9 кг меду. Ну, можу з'їсти. А, типу, вона ж не зараз їсть, вона, типу, їсть її, ну да. Дальше. Медоносні бджоли спілкуються одна з одною допомогою своєрідних танців. Так, вони передають напрям і відстань до квітів. Так, п'ять мають власні особистості. Навіть у вуликах є трудоголіки та лідери. Дослідники з університету бла-бла-бла вияснили, що не всі бджоли трудівниці. Дослідження проводились у 2011 року, показало, що бджоли також можуть бути і песимістами. Ого, є бджоли-песимісти. І останнє, російськомовних бджіл називають осами. Так, в мене все. Дякую, тут було більше фактів про бджіл, ніж за всю історію цього бджолиного подкасту. Скажи мені, які в тебе взагалі плани? Я розумію, що зараз будувати якісь плани звучить на ідіотському, зважаючи, що війна і в будь-який момент твої плани йдуть просто нахер. Але все ж таки, ну от які в тебе плани на існування? Не повіриш, але я сам собі задаю це питання. Блін, немає якогось чіткого бачення взагалі. Ну, і це трохи вганяє в депресію. Це, ладно, це не трошки вганяє в депресію, це дуже вганяє в депресію, тому що ти не знаєш, ти просто живеш, щоб жити. Тобто існування заради існування. Таке, типу, ну, окей, сьогодні я таке зробив, сьогодні там я поїв, пішов в магазин, щось там якесь, намагаюся щось придумати цікаве, щось, але такі і в один момент такий думаєш, а та нащо? Типу, от я зараз там, наприклад, знімлю якусь короткометражку, у мене ідея. І потім думаєш, та ну наш, ну от я зараз знімлю, і що? І що далі? Типу, Наприклад, я зараз знімаю оцей подкаст. Ну ладно, подкаст ми казали, що це більш як для щоденника, щоб потім придивлятись. Але в загальному такий... Нема цього чіткого бачення, і через це прям дуже сильно інколи заганяєшся. Насправді це дуже сильно б'є по менталці, тому що ну, ти такий живеш, сьогодні тобі 20, завтра тобі 30, бах, 40, і це воно все йде, якось ти не знаєш, Тебе кидає прям в цю екзистенційну кризу, прям цілком і повністю, і дуже хочеться, щоб час йшов набагато повільніше, тому що ну, прям не встаєш, ти ніби нічого не робиш, такий, а, стоп, я ж нічого не роблю, але ти щось треба робити, тому що час іде, і ти такий нічого не встигаєш, і через це мені, до речі, я не...
навіщо це все відбувається. І через це
Ну, от мені взагалі не шкода самогубців. Особливо з початком війни. Людина вбила себе, ти думаєш, ти долбойоб чи що? Зараз люди вмирають за щось, а ти просто вмер за те, що тобі хірово. Та пішов ти нахер. Ну, тобто, взагалі, ніякого співчуття до самогубців немає. Жодного. Серйозно, хочеш себе вбити, то піди на війну. Ну, так ти хоча б героєм помреш, не знаю. А просто себе вбивати, ну, не знаю. Це і так. Це про те, що життя дуже швидко йде, а люди собі що вбивати себе. Ну, зачем? Взагалі зробити самогубство – це ніби піти з вечірки в якійсь там 11 годині. 11 година, ти такий, та все, я йду, тут нудно.
Да, можливо, там дійсно нудно до 11 години.
А о першій мало початись такий роз'їб, що такий, вау, оце було б круто. Плюс війна
впливає, що ти не знаєш,
як це все закінчиться особисто для тебе, чи сьогодні ти тут, завтра ти можеш бути і дійсно не тут. Сьогодні ти живий, завтра ти мертвий, отак. І це дуже загально. А якби я зараз це не зупинив, ми б погрузились в дуже філософську і депресивну тему, яка сидить в мене отут в корі головного мозку. Це екзистенційна криза. І навіть таке слово важке, а воно важке не тільки тим вимовленням, а важке і сприйняттям. І тому для цього потрібно присвячувати окремий подкаст, більш серйозний, депресивний і такий. Це був АРТХАУС із квітів твоєї ненависті, це був голос в моїй голові, і це точно подкаст не для всіх.